Це фінансова криза, яка буде, ну, яка в принципі вже є, але вона ще не досить проявлена, бо її якби стримують штучно. І перш за все потрібно визнати існування цих вищих сил.
Любі наші глядачі, я рада вас вітати на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується провідник Хроніки Акаші Ярослав Циганій. Вітаю, Ярославе, рада бачити.
Вітаю, Альона, також радий бачити.
Якщо ви ще, наші любі глядачі, не знаєте, не бачили, як працюють хроніки Акаші, то сьогодні у вас буде унікальна можливість отримати відповіді на запитання, ті запитання, які турбують нас всіх зараз найбільше, і ви здивуєтесь, наскільки точними будуть ці прогнози. Я вже перевіряла, я вже бачила, як це працює, пропоную і вам теж це почути. А, власне, записуємо це інтерв'ю двадцять восьмого липня, і раніше я багато з ким говорила про те, скільки дійсно мала бути ця війна. Дійсно, майже всі казали про те, що кармічно вона мала відбутися в Україні, а, але тривалість різну називали. Хтось казав, що два роки вона має завершитись, хтось що три. Зрештою, на сьогоднішній день а, війна продовжує тривати в Україні. Це значить, що ми не всі уроки винесли, нам ще щось потрібно навчитися, щось взяти від цієї війни. Чому, власне, вона не закінчується?
Так, є дійсно багато уроків, яка ця така глобальна подія несе всім, хто якось приймає в цьому участь, всім сторонам, всім, кого вона якось зачепила. Але нам варто дивитися перш за все на себе і перш за все розуміти, що для нас означає, для нас, для українців, що це означає, що ми маємо зробити. І на даний момент один з таких уроків, який ще не до кінця ми усвідомили, не до кінця пройшли, це урок самостійності, це урок того, що нам не потрібно шукати е- і когось звинувачувати з тим, що з нами відбувається. Нам не потрібно шукати когось, хто вирішить наші проблеми, починаючи з інших держав, е- сильних людей цього світу і закінчуючи в нашому повсякденному житті. Ми маємо е- взяти повну відповідальність за своє життя. Це урок відповідальності. Що це означає? Це означає, що люди мають зрозуміти, що те, що з ними відбувається в теперішньому, це наслідки тих подій, тих дій і думок, тих реакцій, які вони робили в минулому.
І тому, якщо люди навчаться прослідковувати цю е, причинно-наслідковий зв'язок цей, то люди зможуть побачити, що ага, е, зараз я буду робити певні речі, певним чином поступати з іншими, певним чином діяти, і це в майбутньому дасть певні плоди. І які плоди я хочу отримати. І таким чином, це звичайна карма-йога, якої вчив Ісус Христос і інші вчителі. Як ти з іншими вчиниш, так буде вчинено і з тобою. Начебто простий закон, але, як ми бачимо, не завжди легко нам йому слідувати. І тут треба проаналізувати своє життя і зізнатись собі чесно, сказати, а де я нечесний з собою, а де я негідно якось вчинив з іншими, а де я зраджую собі, а де я зраджую своїм рідним, а де я зраджую ще комусь. І от виявити саме в собі ці м- проблеми, які пов'язані якраз от е, з відповідальністю за своє життя, і починати з себе, почати прибирати е, це все, що заважає в своєму повсякденному житті, в своєму оточенні. Якщо е, кожен українець, або хоча б, ну не кожен, але більшість українців а, гармонізують своє навколишнє життя, то тоді е, деструктиву і тому, що зараз відбувається, да, просто не буде місця, бо е, все це місце, кожна точка, якби в своїй точці, кожна людина, вона гармонізує свій а, оцей а, відрізок, да, середовища, в якому вона знаходиться, і тоді автоматично все буде гармонізовано. Тобто ми маємо бути, ми маємо таким чином підходити до цієї ситуації, не шукати, хто там винен в керівництві, в державі чи ще там десь, а дивитись на себе. Звісно, є люди, які там спричиняють якийсь безлад, є люди, які е, діють агресивно, е, діють не зовсім якби справедливо з точки зору е, такого поверхневого матеріального сприйняття, але все одно е, будь-яка подія, вона несе урок для кожного з нас, і кожен має якби для себе пройти цей урок.
Чи зараз можна сказати, що ми завершуємо, наближаємося до завершення, що дійсно більшість українців вже зробили цю важливу переоцінку і почали змінюватися?
Можна сказати, що м- Вже є дуже е, великий прогрес. Е, Ми не вийшли ще на той рівень свідомості, як от мені показують хроніки Акаші, ми не йшли, не вийшли на той рівень свідомості, щоб бути прям самостійними і будувати самостійну державу. Але є вже прогрес, люди почали вже по-іншому дивитись на життя, люди почали по-іншому дивитись на себе, люди почали по-іншому сприймати вже реальність, відбулася переоцінка цінностей дуже велика. І е, головна якби подія, яка от е, перемога, да? Перемога, е, яка має відбутися, це перемога в своєму серці. Перемога над своїми страхами, перемога над своїми слабкостями, над гордістю, ну і іншими такими якостями. І коли ця перемога відбудеться в серці, там е, одразу з'явиться мир. Коли оце все зайве піде, що заважає мирно відчувати себе всередині, там з'явиться мир. Коли мир з'явиться всередині, тоді мир з'явиться і ззовні. І українці пройшли через ці важкі ситуації і м, відбулись дуже глибокі трансформації. У когось більше, у когось менше, але в будь-якому разі ми всі вже не дивимось е, на життя і на реальність так, як ми це робили раніше. Не та, ми вже не такі безпечні, ми вже більш уважні до свого життя, ми вже більш чутливі до горя інших людей, до страждань і так далі. І це насправді великий прогрес.
Зараз все ж таки хочеться поговорити про те, що на нас ще чекає в близькому майбутньому, а, тобто це найближчий час. Розуміємо, що загрози ще будуть для України, що саме готує ворог, що саме може статися на нашій території найближчим часом.
Ну, треба розуміти, що окрім війни є ще інші процеси, які йдуть як наслідок вже війни. Це фінансова криза, яка буде, ну, яка в принципі вже є, але вона ще не досить проявлена, бо її якби стримують штучно, але вона проявиться, і це буде також таким сильним ударом для всіх нас, і потрібно усвідомлювати, потрібно усвідомлювати, що це також ситуація, через яку потрібно буде пройти, як така темна, найтемніший такий відрізок ночі перед світанком.
От, також будуть е, бунти, будуть протести, буде непорозуміння в суспільстві, е, буде хаос. І зараз наближається енергія хаоса. Е, ця енергія, вона е, діє так, що люди не розуміють вже, де правда, де неправда, хто правий, хто винуватий і що взагалі відбувається насправді. Але цей хаос, ця енергія хаоса, її функція в тому, щоб прибрати все старе, все, що о, заважає, все, що не дає а, е, новому війти, якби новому зайняти престол, скажімо так, новій системі, новій структурі, якби новому відродженню України. І тому ця енергія хаоса, вона якби, ну, ми не можемо її обійти, це як частина, закономірна частина цього процесу, і нам доведеться крізь це пройти. І вже після цього е, є можливість, що Україна почне своє якби нове життя.
Ми зараз хочеться таке важливе питання. Зараз дійсно ми знаходимося, кожен, хто зараз на території України, в постійній небезпеці. І часто ми звертаємось хто до кого, хто до Бога, хто до роду, але не завжди це, це може спрацьовує. Чи є такий інструмент, підказка, як правильно звертатися до вищих сил, щоб це дійсно подіяло, щоб дійсно цей захист і те, що ми попросимо, спрацювало на нас або на наших близьких?
Так, є певні закони Всесвіту і закони взаємостосунків з різними живими істотами, не лише з людьми, яких ми бачимо і можемо потрогати. І перш за все потрібно визнати існування цих вищих сил, які проявляються як певні енергії, як Всевишній, да, Верховний Бог, і у нього є енергії, які діють і проявляються вже тут в різних формах, у вигляді янголів, у вигляді стихій, які ми можемо спостерігати і так далі. Багато енергій, в залежності від того, яку функцію потрібно виконати, та чи інша енергія божественна, вона вступає в силу. І е, у кожного з нас є також супутники наші, які нам допомагають, це також як божественні енергії, які мають е, кваліфікацію в певних сферах життя. І ми можемо звертатись до них, щоб вони нам допомагали в тій чи іншій сфері. Але треба розуміти, що е, вони не будуть робити все за нас.
І там, в тих ситуаціях, де ми можемо самі зробити, але ми, наприклад, лінуємося, і де нам, або нам не хочеться стикатись з якимись неприємними, важкими ситуаціями, і ми вирішили звернутися до вищих сил. Ні, якщо ми можемо самі вирішити якусь ситуацію, то не, немає необхідності, і вони не будуть допомагати, як ми, якщо ми звернемось. Але там, де ми відчуваємо, що нам важко, що немає сил, немає розуміння, як краще вчинити і так далі, там дійсно ми маємо до них звернутись, вони обов'язково допоможуть в, чи, в тій чи іншій формі. Вони можуть е, дати сил, дати натхнення, дати розуміння, як краще діяти. Вони можуть також впливати на зовнішні обставини так, щоб вони складалися якимось, якимось сприятливим чином для нас і так далі. Але м, в цілому це схоже на такий мем, там, де в спортзалі лежить чоловік, і він жме штангу, а за ним зверху замість тренера стоїть Ісус. І він жме і каже: «Боже, допоможи». А Ісус його якби страхує і каже: «Сам давай, сам давай». От приблизно так це і відбувається. Тому дійсно...
Ну, ну, до прикладу, знаєш, ти зараз просто є ситуація розповсюджена, це, мабуть, під час обстрілів. Е, ти розумієш, що від тебе, ну, м- максимум залежить це спуститися в укриття, все, далі нічого. Ти можеш просто звертатися своїми словами до вищих сил, і це має спрацювати, чи ще якісь є методи?
Да, ви можете обов'язково звертатись, і є багато історій. Я знаю багато історій там, де люди віруючі, навіть на полі бою, або вони молились, або вони повторювали мантру певну, там, де є імена Бога. І прям траплялись дива, і вже ті побратими, які воюють з цими людьми, коли якісь обстріли дуже жорсткі, вони біжуть одразу до цих людей поближче, бо вони знають, що там більш безпечніше. Багато вже історій є навіть серед моїх знайомих, хто там зараз знаходиться, таких дивовижних випадків. Тому це дійсно працює. Також е, така методика є ще, ви можете просити своїх наставників, янголів-охоронців, щоб вони розкрили свої світлові крила і створили сферу світла навколо вас. І таким чином це буде енергетична, енергетичний такий захист, який також допомагає в багатьох випадках.
А, зараз стан, коли максимальний відчай у людей, апатія, дуже така зневіра до всього. Як поборотися з цим? Чи є методи, як можна це вилікувати в собі і повернути жагу до життя?
Так, ми не можемо уникнути повністю всіх ситуацій. Ми бачимо, що цей світ дійсно небезпечний з матеріальної точки зору, але ми можемо е, усвідомлювати себе більш глибоко, таким чином, щоб е, ці події, які відбуваються, страшні, неприємні, щоб вони не так сильно нас вражали. Е, Для цього нам потрібно усвідомлювати, перш за все, себе маленькою духовною частинкою великого цілого. Треба пам'ятати, що за нами стоїть велика сила, це Всевишній, це велике ціле, духовне, безмежне. І ми є маленькою частинкою цього цілого, але частинка знаходиться під захистом. Ця частинка – це наша душа, це і є ми, справжні ми. І е, треба усвідомлювати, що душа, вона проявляється через це тіло, вона відчуває всі радощі і горесті цього світу через тіло, але насправді саму душу не можна скривдити, не можна вбити, не можна якось образити. І коли у нас є ця свідомість, коли ми в е, скрутних становищах пам'ятаємо, згадуємо про це, тоді нам легше. Так, звісно, тіло також важливо, бо це храм душі, бо це інструмент, через який ми можемо взаємодіяти з цим світом, в ньому проявлятись, але все одно треба пам'ятати, що е, душа, вона головна, і це є наше істинне я, це є ми. І що б там не відбувалося з тілом, воно все одно буде хворіти періодично, воно врешті-решт все одно помре. А також це класний інструмент, до речі, для проходження е, етапу в житті старість, да, коли також вже починаються проблеми з тілом, не хочеться старіти. І от коли ми зосереджуємось на тому розумінні, що ми є оцією духовною частинкою, а не тілом насправді, тоді нам легше проходити всі ці труднощі. Тоді стрес не такий вразливий для нас, тоді ми е, можемо якби більше терпіти, ми можемо легше проходити е, важкі ситуації.
Просто ти маєш думками, силою думки себе переконати в цьому. Як, чи, чи є такі методи, які, можливо, допоможуть цьому процесу швидше відбутися, тому що ж не всі а, в духовних практиках, і не всім достатньо просто сказати «я зосереджуюсь на душі».
Так, звісно, це непросто, особливо якщо немає такого досвіду. Тому є духовні практики, медитації, є певні духовні книги, які також допомагають, які більш глибоко описують стосунки між оцією частинкою, душею, і між цим великим цілим. Наприклад, є книжка така Бхагавад-гіта, як вона є, індійська книжка, і вона дуже детально описує, що таке душа, що таке от Всевишній, які між ними стосунки. От там дуже класно, дуже раджу, якщо комусь цікаво. А, що просто можна, найпростіше можна робити? Ви сідаєте, заспокоїтесь, заплющуєте очі Знаходите у себе отут всередині якби центр, в серцевому центрі, отут у грудях у ваших, знаходите цей центр і зосереджуєтесь на ньому. Уявляєте таку маленьку іскру, такий як піксель, маленьку зірочку, яка всередині вас світиться. І якби ототожнюєте себе з нею, якби намагаєтесь а, себе налаштувати так, що ви є ця іскра, а не це тіло. І ця іскра, вона якби зсередини вже керує цим тілом. Це такий дуже простий, швидкий метод, що можна робити на початку, якщо ви не заглиблюєтесь в духовні практики.
Так, так, у стані, наприклад, панічних атак, нервових зривів, це теж може допомогти?
Тут треба дивитись індивідуально, бо е, дивлячись, в якій стадії людина знаходиться, іноді людині потрібна допомога зовні, і їй дуже важко самій прям е, витягти себе з цього якби болота такого стану.
Допомога.
І тоді там потрібна допомога вже або провідника, або психолога, психолога, дивлячись, яка ситуація. Але якщо ми говоримо про повсякденне наше життя, да, ми ж все одно постійно якби стикаємося зі стресами, навіть якщо ми просто проїдемось там по дорозі в Києві, там одразу дуже багато стресів ми піймаємо.
Це так.
І після цього от можна сісти і помедитувати, якби заспокоїтись, якби для того, щоб повернутися в стан. А краще робити це зранку, до того, як ми стикаємося з стресами, і тоді нам легше, ми вже по-іншому реагуємо. Там хтось там щось неприємне на нам, на нас сказав, ми раз пам'ятаємо, якби повертаємось увагу, я душа, це не до мене звертаються, це там з моїм тілом якось асоціюють, але я душа, там не буду реагувати, ну і так далі.
Дякую, дякую тобі, Ярославе, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, дякую за ці всі підказки. Дякую, що трішечки зазирнули ми в майбутнє, побачили, що дійсно нас чекає. Зараз хочеться звернутися до всіх. На початку було сказано, що ще необхідно нам всім зробити для того, щоб прискорити завершення війни, розпочати новий період в житті України. Тому це той мінімум, який дійсно ми здатні зробити вже сьогодні. Давайте робити. Дякую, Ярославе.
Дякую, Альона. До зустрічі.
Я хочу ще перед завершенням нагадати, що у тебе теж є свій інстаграм, ютуб канал, нагадаю, є в тебе?
Так, є YouTube канал.
Є. Все, посиланнячка знайдете нижче під цим відео, доєднуйтесь, познайомитесь з хроніками Акаші. Дуже цікаві відео, дуже цікаво всього для себе дізнаєтесь. Також доєднуйтесь до нашого ютуб каналу, якщо ви цього ще не зробили. Лишайте свої коментарі, якщо є питання, теж можете прописувати їх нижче під цим відео. Лишайте вподобайки, нам буде надзвичайно приємно, що ви разом з нами. І бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.
До побачення.